Three, two, one.
Добрий день, друзі! Вітаю товариство Технодвір. І в нас на черзі ось такий красавчик 6330 John Deere 2011 рік випуску в суперовому класному стані. Чотирьохциліндровий, 4,8 літра об'єм двигуна з турбінкою. Зараз все розкажу, все покажу. Комплектований передньою навіскою. Передня гума 90% залишку Michelin і розмір гуми 380 85 R30, що свідчить про те, що даний трактор заходить гарно в міжрядку. Але щоб він зайшов в міжрядочку, потрібно просто погратися ось цими дисками. Тобто переставити праве наліво, ліво направо. І тоді у вас зміститься ширина колії, і все буде чудово. Буде заходити в рядочки по 70, в кого можливо навіть по 75, нема проблем. Заходить гарно в оприскування, міжрядні якісь робити роботи. Саме це той трактор, який буде універсально. По кінських силах відразу відкрию капот і подивимося. Зараз знайдемо ми дублюючу табличку, якщо в нас вийде. Так, друзі, я не знаю, чи я вам її покажу, але так, покажу. Дивіться, друзі, 97 кВт. А це виходить приблизно 125 кінських, 128 навіть кінських сил. Про що це говорить? Це говорить про те, що тут при максимальному навантаженні, при максимальних обертах трактор видасть вам 128 кінських сил. Відразу звертаюсь до хейтерів, що тут стільки нема, тут 115, 120. Мені, друзі, все одно, є тут ці кінські сили чи нема. Я вам говорю по факту. Я вам показую всі його аргументи, скільки тут кіловат. Якщо тут 110 кінських сил, чи там 115 кінських сил, то звісно би і завод поставив би табличку там не на 97 кВт, а поставив би на 80 кВт, розумієте? Тобто Виходить так, що не я говорю неправду, а сам завод зробив неправду чи як. Тобто ми бачимо факти, ми бачимо аргументи, і я вам їх озвучую. А ви собі як хочете, так і розумієте. Ось такий. Відразу глянемо стан двигуна. Все тут чудово, нічого не розбиралося. Ну, технічно ідеальний трактор. Ідеально. Да, потрібно замінити ось ці пильники, тому що вони ще порвані вже, але все ще оригінальні. Ну це все дрібниці, абсолютно. Стан радіатора, подивіться, суперовий. Звісно, потрібно замінити масла, фільтра, але хоча тут фільтр також чистенький. Тут так же само пильник треба замінити. Звичайний Common Rail, турбінка чистенька, сухенька, все тут окей. Що тут? Ну, не фокусується. John Deere, ремішок стоїть оригінальний. За трактором дивилися, гарно його обслуговували, гарно експлуатували. Супер. Випав копачок, ну нічого, зараз ми його знайдемо. Ось такий тракторець. Пробіжимося ще. До речі, вже є підготовка під навігацію. Є, от, бачимо розеточку, вам зближу. Бачимо вже корпус на антенну стоїть. В принципі, підготовочка є. Кому цікаво, купуємо антенну, купуємо монітор і трактор буде працювати. Взаді у нас стоїть гума абсолютно нова, Альянс 460 на 85 R38. Так же само, щоб він і по задніх заходив в задню колію, потрібно поміняти самі колеса з дисками зліва направо. І все. І тоді ширина колій зменшиться. Управління навіскою. Стан навіски суперовий, навіска не розбита. Маємо три пари гідровиходів. Навіска тут взагалі таке відчуття, що він дуже мало працював. Судячи по ось цьому форкопу, я би сказав, що він більше працював в транспортних роботах, тому що часто видно, що тут є вироботка така незначна, і часто його прицепляли за цей форкоп. Можливо, якусь сівалку, можливо, ще якийсь прицепний засіб і так далі. Але тракторець суперовий. Оригінальний, нічого не фарбоване. Видно, що трошки диски мають по таку почухраність. Чисто для естетики можна пофарбувати. Дивіться, загальний стан. Супер в полі, кукуруза. Клас.
Ідемо в салон кабіни. Супер, дивіться, який гарний салон. Сидіння пасажира, сидіння оператора, пневмо, все оригінальне. Є люк. Є люк. Коробка передач Power Quad. 6 діапазонів, 4 передачі, управління навіска, кондиціонер, вал відбору потужності, все дуже просто. А зараз, друзі, увага, 5863 мотогодини першого кругу. І тут ще така є функція, в крайності, якщо кондиціонер у вас не працює, ви собі відкриваєте переднє лобове, і ось такий природній кондиціонер вам буде в радість. Так, бачите, ось тут розеточки, це для навігації. В принципі, все. Заведемо, почуємо двигуну тракторця. Загальний вигляд, будь ласка, красавчик. В принципі, універсальний трактор, 125-128 кінських сил, заходить в міжрядочку, може працювати як з дисками, з плугами і на таких більш легких роботах. Будь ласка. Гарний він, чудовий, простий в управлінні. Нічого нема такого тяжкого, сложного. Тут все чудово. Так що так, будь ласка, замовляємо. Пишіть, дзвоніть, переходимо в наш телеграм-канал. Там буде опис, там буде ціна, там будуть додаткові фотографії. Вся інформація в нашому телеграм-каналі. Будь ласка, залітайте, підписуйтесь, буду радий вас бачити. Всіх обняв, бувайте здорові!